Привіт, котята. Е, ну, судячи з назви відео, ви самі розумієте, яка сьогодні головна подія. І, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, що було до. Е, напевно, як завжди, не скажу нічого нового, було тяжко, знову гори. Чому вся Іспанія в цих горах, я не понімаю. Е, декілька місць з красивими краєвидами, з жахливою дорогою. Але, блін, це прикольно. Прикольно так кататися, дивитися. Мені насправді везе. Ну, два слова про те, як я сьогодні вже заселився. В кінці буде такий монолог, який я радий бачити океан, але ще більш радий тому факту, що мені неймовірно везе. От сьогодні я заселився в Альберго, і я сам в кімнаті. Ну це ж дуже круто. І до того ж... Ну, а, до того ж, власник Альберго дав мені карту, розписав, де що, як, де магазин до якої, де класний пляж, де що. Я прям кайфую. Зупинімося на хвилинку. Це океан, ви уявляєте? Я нарешті до нього добрався. І я прям кайфую.
Навряд чи я знайду краще місце, ніж описати сьогоднішній день. Він був тяжкий. Зараз вже пів на сьому вечора. Е, і я вже півчаса як мав би заселитися в якийсь альберго, а мені ще трішки потрібно проїхати. Е, насправді, я хотів сьогодні добратися ще от до ті... Коротше, там маяк. Я думав, що сьогодні туди добратися, але я просто не встигаю. Я розумію, що я завтра це зроблю. Поїду е- і, скажімо, завершу шлях е- через Європу. Е- і, напевно, буду пов... не напевно, а точно буду повертатися назад, але зроблю собі коротший шлях, тому що, ну, дійсно, я вже, я вже втомлений. Я зовсім не маю сили, як раніше. Ну, трішки накопичується ця втома. Але я довольний. Ну, уявляєте, я біля океану. Сашка з Полонного. Біля океану.
Я, я прям кайфую. Вот. Nice. От насправді, я не знаю, як передати навіть відчуття. Мене аж трясе всередині. Я розумію, що я зробив те, що запланував. І, ну, от дійсно, бракує слів. У мене ще два дні залишилось. Завтра я буду повертатися до Сантьяго де Компостела і, е, скажімо так, думаю, за тридцять кілометрів до цього міста. Е, і післязавтра я вже хочу зайнятися зранку висилкою велосипеда. Е, я ще хочу отримати похвальну грамоту від, не знаю, від Папи Римського, чи хто там виписує, е, що я такий молодець, що я пройшов цей шлях. Е, і на вечір е, я планую заселитися знову ж в Альберго. І я вам скажу, що я хочу заселитися в те ж Альберго, що сьогодні я ночував. Е, чому? Там крута обстановка, мені там дуже повезло і там смачне вино. От якось так. Е, ну, сьогодні коротесеньке відео. Е, але я надіюся, що ви хоч трішки відчули мої емоції і дякую за підтримку. Гарного вечора.